Повторюю макіяж очей Азії Фалькон з серіалу "Бункер мільярдерів". Якщо ви не бачили, то це новий серіал від творців серіалу La Casa de Papel. Зараз я згадаю, як буде українською. Паперовий будинок, точно. Я не буду розказувати вам весь серіал, переказувати, бо це відео явно не про це. Але мені супер сильно сподобався макіяж Азії. Damn it! Вона в бункері, але вони зробили їй такі чорні стрілки, і вони їй дуже пасують і дуже класно підкреслюють її зовнішність і роблять такий образ цікавим. Спочатку я це все намалювала олівцем, зараз я це буду розтушовувати, підтушовувати, формувати якусь адекватну форму, аніж оце. Отакий от макіяжик в мене виходить. Тепер це все треба закріпити ще тінями, зробити війки, і воно ще буде вимальовуватися. Ще більш підтушую вверх, щоб воно не було таке криве. Але в неї загалом такі стрілочки і куточки ока дуже так промальовані. Якось так трішки підправити форму, бо я не зовсім люблю, коли ось тут повністю стрілка заходить, але якось отак виглядають мої очі. Дякую вам за перегляд, якщо вам сподобалось, напишіть, до речі, коментар, чи схоже на Asia Falcon або Falco, I don't know. Підписуйтесь на мій інстаграм, я, на жаль, не Asia Falcon, але мій інстаграм нік Diana Couture, which is cool, I think, because вицепила собі, вицепила, буду казати це в кожному відео. І на цьому було все, і всім па-па-па!